Доброї години доби, рідненькі підписники мої і гості каналу. Вас вітає Полтавщина. Давненько ми з коровами не виходили на зв'язок. Багато хто питає, переживає за кицю, за Мурусю. Новин багато. Є й хороші, є й погані новини. Не знаю, почнемо з хороших новин. І так, киценька наша. Киценька наша, останній раз, що ми знімали відео. Я думала, в неї або метал, або вірьовка. Вкинули магніт, нічого не позначилося. Поспілкувалася з своїм наставником. Він сказав, давай прокапаємо її двічі на день, натрій хлорид 10% і по дві бутилочки глюконату кальцію. Зробила я 3 прокапування, в неї шлунок почав працювати добре, бо він неповноцінно працював. Потім мені подзвонила моя підписниця, ми з нею порозмовляли, вона говорить, що симптоми дуже схожі. Ось це типу від укуса кліща, тому що зараз аномальні зими, можна занести все сіном. Але завжди після укусу кліща зараженого, завжди у корови піднімається температура. В киці температури не було, в неї навпаки було зниження температури за рахунок поганої роботи рубця. Прозівати я не могла, тому що я з ними і так 20 на 7 і завжди слідкую за температурою, завжди слідкую, що б там не сталося, які там зміни б у настрої в корови не було. І порекомендувала підписниця звозити в людську лабораторію, кров взяти на аналізи. Ну, добре. Чим не шуткуємо, перевіряти все рівно потрібно. Я дзвонилася ще раз із своїм наставником, він говорить, що а перед цим вона так само чаділа, як і мамуся, і травили її парамфістоми, це шлункові глисти. Він говорить, звози кал на аналіз, тому що може бути не повністю. Не повністю їх протравили.
Я ж теж валянок битий. Завжди, в мене корови великі, завжди, коли протравлювали глисти, брала майже по півтори бутилочки. От на дві корови в мене три флакончика завжди йшло, тому що один флакончик іде на 500 кг коров. І ніколи повторно не глистувала, тому що всі глисти вбивалися. Це ото як тютю, то як здуріла. По флакончику тільки всім дала і все. Так, добре, набрала я й калу від усіх коров, вже як вести, так всіх вести. Взяла в киці. Ні, в киці кров я не брала, я брала в мамусі кров. Ну це потім розкажемо. І так, виявилось, що парамфістоми, ліки хороші, препарат Терафензол хороший, просто на її вагу була мала кількість і не всі взяло. Тому вчора зранку, 4 часа ранку, ми її повторно проглистували. Молоко, звісно, утилізується телятам. Тому так, вона ще чадіє. Це 2 доби, це мінімум після цього препарату буде чадіть. Тому з кицею ніби розібралися, не знаю, що там, чи вірьовка є, чи нема, ну принаймні їй краще. Може, і вірьовка є, Бог його знає. Принаймні краще, і парамфістоми ми убрали. Так, що, йдемо далі. Далі нас славноізвісна мамуся. Будь здорова. Ай, не висипайся. Багато хто знає, хто давно з нами, що у нас після отелу, що ми лікуємося. Що в тебе в око попало? Стой, стой, сінинка маленька, стой. Стой, підожди ще влюбляться, стой. Парамфістоми були, пішло отравлення організму і чуть ли не до розкладу печінки, і капалися, потім парамфістоми глистували. До речі, повторний аналіз, не повторний аналіз калу показав, що немає в неї, але вона худне. Через що ми так кинули, не то, що кинулись, вона не різко худне, ну вона так худенька і була після хвороби, тому що майже 1,5-2 місяці ми лікувалися. Але от так як її кожен день бачу, тому що ну, різкого я не бачу похудання. А от загалом, як подивитися, то похудання є слабеньке. Так, здали на аналіз, парамфістом немає, остався єдиний. Це все ми проводили онлайн з моїм наставником. Я не сумніваюся ні в одному його діагнозі, так як він завжди підтверджувались діагнози. Кров набрали, каже, здай, так як у нас в лабораторії не роблять аналіз на кетонові тіла, на ацидоз, ой, на ацидоз, кетоз. Я набрала кров і повезла в людську платну лабораторію.
Коротше, простояла там півгодини з тією кров'ю, шукали вони, шукали, відтоді сказали, що вони на кетонові тіла аналіз не роблять. Думаю, це би вони ще знали, що я від корови привезла, там такі фіфи ходили, що хух, хай Господь милує. Ну, відтоді так я з тією кров'ю і поїхала додому. Ну, сказав мій наставник, що остається тільки один діагноз – кетоз. Більше всього це пішов внаслідок, а 3 місяці після отелу пройшло. Внаслідок не того, не неправильного годування, все я правильно, я дородово правильно годувала, післяродово. Пішло як наслідок, тому що перехворіла вона, з парамфістоми було отравлення організму, був відсутній майже обмін речовин і спровокував кетоз. Перед цим я їй вітозал внутрівенно робила. 3 дня, сьогодні третій день, капала глюкозу по 3 флакончика, 40%, по 200 мл. І ще сьогодні третій день вколола дексаметазон. Через тиждень будемо повторювати. Вона трошки запоносила після глюкози, ну то нічого. Мій наставник каже, тобі простіше її буде здати. Говорю, ні. Ні, здавати ми не будемо, тому, в принципі, кетоз, хто не знає, кетоз – це не переходне, це не заразне, і молоко нормальне, нічого там такого, не просто склад молока змінюється, та і все. Зараз розкажу прикол. Хто там на мене писав, грамотна, переграмотна лікувальниця. Я вам зараз розкажу, які у ветеринарній службі працюють люди. Му сюди я розкажу. Сюсюрики. Мутю. Муняточко. Дай я розкажу. Ти ще з мене все поздираєш. А, так от, привезла я аналізи. Говорю, кров не берете? Вони питають, навіщо? Говорю, ну, на кетонові тіла, щоб перевірити, чи є кетоз. А вони говорять, ні, ми тільки робимо общий аналіз крові. Не общий, а цей. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Неважливо, мені мутя збиває з мене, збиває всю мислю. А вони так почали сміятися з мене. А молоді двоє вийшли, так сміятися з мене почали. А з чого ви взяли, що у вашої корови кетоз? Вона що, у вас піддута стоїть? А я така говорю, в сенсі піддута. Коли це при кетозові були піддуті корови? Це при ацидозові, да. Хопа, в них так зразу <laughs> улибочка і сповзла.
А я говорю, ви ж не путайте кетоз з ацидозом. Коротше, той хлопець давай очі під лоба пускать. Щось я їм там ще пару речень сказала, вони бистренько схватили ті аналізи калу і побігли. Кричу вдогонку, ви хоч гроші візьміть, говорю, за аналізи. <laughs> Повернулися, я ото їм віддала кошти. Так що ото такі спеціалісти, на жаль. Ку-ку. Добре, хоч аналіз калу можна здати, а так взагалі ну ніяких аналізів у нас поблизу таких немає. Так, добре, що ми поїхали далі, Тусь? Поїхали далі, да? Ну, це в нас хороші новості. Це в нас хороші новини. Киця, і так уже мокра, та ззаді вся обмочила, ти спереді. За мамою скучайте, я і так з вами саме найбільше часу проводжу. Тусічка. Котусю. Мені, до речі, треба бігти в хату. Я бистренько хочу зняти відео. У мене там Стьопа, мій котик вислоухий, від наркозу відходить. Я його каструвала сьогодні, все відкладала, відкладала, все ніколи, та все ніколи. Кому потрібні такі відео, бо я, коли шукала, взагалі дуже мало про це інформації. Я навчилася по відео каструвати котів. Його в мене в вільному доступі немає, ну я не Стьопу каструвала, а влітку, тим літом Бібі кота каструвала, повна, повна кастрація, є відео в описі під відео, я посилання зоставлю. Кому цікаво, хто не фукає, не бекає, можете перейти <laughs> подивитись. Ну, це не важливо, це так, до слова. Так, тепер саме головне і саме дужче зараз буду засмучуватися. Це Марусінька наша. Так, багато хто казав, що вона не тільна. Я до останнього була впевнена. Не тільна вона, люди. Не тільна вона. Ну, я з таким стикаюся перший раз в житті, чесно. Щоб корова не гуляла після спаровування до бика. Хай би вона стояла в сараї, хай би я могла прозівати. Я це ще допущу. Ну вона ходила після того півроку з коровами. Навіть 7 місяців вона ходила з коровами гулять. Корови по-любому почули б, яка б там охота на найтихіша не була. Запах нікуди не дівається. Хто з нами недавно, ми 10 місяців назад тією весною купили Марусю тут у нас в селі. Її хотіли разом з її з мамою віддати м'ясникам, так як хазяїн уже не молоденький, зостався сам, просто не хотів їх держати.
І ми її купили, вона молоденька. Вона тільки привела двоє теляток. Ну, вона 2,5 роки не приводила телят. Ну, так як ми її купляли, тільки 1,5 роки не приводила теляток. Морусічка, чого ти заховалася? Га? Зайчик. І так, лядечка моя. 9 лютого був у неї срок отелу, але ж я думаю, що підожду ще, бо корова може і 21 день переносить. Я її приблизно в 6 місяців запустила, щоб вона відпочила, так як думаю, бідняжечка 1,5 року і так смикала її, хай відпочине дитина. Те, що в неї живота не було дуже видно, вона сама по собі здорова і поправилася. У нас таке було вже в киці. В киці також колись, ну, що телятко було таке не дуже велике, що таке воно не буйне було, воно і в животі майже не билось. Флегматичне таке теля, думаю, мало лі, і в цієї таке саме може бути. Уже 8,5 місяців, вже в мене підозри все дужче і дужче стали закрадатися. Ну, думаю, пройшло 9 місяців, почекаю я трішки ще. Для мене кожен день був як рік. Я кожен день обмацувала та її вім'ячко, чи воно підливається. Мені здавалося, ну, воно й підливалося, тому що я їй за 21 день до отелу почала збільшувати корма. Воно й підливалося. Я так зраділа, вім'ячко підливається, значить ми тільні будемо рожати. Але ну, трішки воно підлилося і так і залишилося. Підождала я, допоки я підождала, до 17 числа. Бачу, що не буде діла. А в неї живіт спав, буквально вона трішки підхудала, як підвернула ногу. Вона ж буря в нас страшна. Знаю, що коров не роздоїш, але все одно я за неї, Бог бачив, я за неї хотіла поборотися, я її роздоювала, я її 3 дні тричі в день доїла, але молока немає. Не виробляє її організм молоко. Вона вже бик. Це я перший раз доїла Морусю. У неї таке підлите було вім'ячко. Ну, я подоїла, ні молока, ні молозива не було. Така чи сироватка, чи якась напівпрозора субстанція. Після того ще доїла апаратом, а потім 2 дні руками тричі в день доїла, то більше 100 грам такої субстанції не було на молоко і зовсім нічого не схоже. Тому все, нічого мучити корову і себе разом.
Дуже сумно ще один рік залишати. Ну, це просто буде дурість. І так ми рік прогодували, да, 10 місяців прогодували, викохали таку красотку. Давала вона молочка небагато. Вона не оправдала того очікування. Ну, це таке діло. Хто зна, хто тут винуватий. Можливо, це карма така, доля така в неї, що їй судилося не жити з нами або взагалі не жити. Але і вона, і корова, хто був з нами влітку, що вона витворяла, вона б і мене або покалічила, або вбила, якби не собаки, які ходять з нами пастись. Вона на мене нападала і вона жорстоко нападала. Взагалі без жалю в сараї вона люба мила дитина. На пастівнику вона неконтролюєма, неуправляєма, вона що хоче, те й робить, лізе до всіх биться. У мене корови спокійні, вона нікому не дає ні полежать, ні попастися, ні, ну, взагалі, я це літо згадую як страшний сон, розумієте? І оце ось думаю, нам скоро виходити гуляти, тому що ми виходимо не пастися, а ще трави немає. Ми виходимо спочатку гуляти. І в мене вже руки і ноги терпну, як здумаю, що вона буде витворяти. А я вже не молоденька, я вже ж так не можу за нею збігати. Але все одно жаль, їй шанс давався. Дуже жаль. Звісно, на камеру я цього не покажу, але буде мені дуже тяжко, буду я лежати готова і з давленням, і плакати буду, і таблетки буду заспокійливі пити, це тільки так розмовляти. Будемо підшукувати другу коровку, якщо знайдемо. Ну, якщо не знайдемо, це таке діло. Так звикла до неї, вона така гарна. Маруся, ти мамина зірочка. Кожен день чоловік десь щось та прибиває, десь щось та порозгачує. Чого ти до лади просунулася? Важко вставати, на ще ножка болить, не так швидко вивих і загоюється. Ну та вже все. Я їй гормони колола. Спитаєте, навіщо? Ну, отак. Просто колола, експериментувала вже. Ну, а що вже, від безвихіддя, що робить? Знаєте, мій чоловік говорить, що вона заклята, ця корова. А я зразу розкажу.
Ми як купляли її в того чоловіка, ну, це все відбувалося на селі, всі один одного знають. В того чоловіка із міста приїжджали, купляли молоко. А вона стояла з мамою, і вони обидві були ялові вже по 1,5 роки. Ну, хто держав корів, той розуміє, що з ялової корови молоко саме жирне і саме смачніше. Та, Муруся, та ти якраз на ту ножку і лягла. Рідко на ту ножку лягає. Лада, не займай її. В основному вона на праву сторону лягає. Муруся, тихіше трохи. От їздили до того чоловіка з міста люди по молоко. Думаю, хіба їм вигідно, не можуть вони в місті купити. Там дуже багато людей молоко привозять і молочні продукти. Як виявилося, він продавав їм молоко по ціні молоковоза. Думаю, чому вони по 5, по 6 банок купляли. Звичайно, вигідно було по 7-8 гривень за літру. Могла я піднятися, сама голову сюди засунула, а тоді не може піднятися. Дуринда. А, так от вони брали молоко. Ну, ми цю купили, і він стару, мабуть, корову продав на м'ясо. І ті люди звернулися до нас: давайте ми у вас будемо купляти молоко, так як дуже смачне, ми до нього привикли. А ми молоко не продаємо. Ми тільки варимо сири, тим паче по ціні молоковоза. Це взагалі навіщо корову тримати? Я не знаю, навіщо він їм так продавав. Напевно, просто збирався корову збувати, так ото продавав, що на молоковоз, що їм. Ми їм відмовили, і вони розсердилися, це ще такі далекі родичі чоловікові. І вони не розмовляють, з нами перестали спілкуватися. І прямо там, а мене чоловік говорить, що вони закляли, заклята ця корова, закляли цю корову, щоб і ми од неї нічого не мали. То ви знаєте, все може бути. Що ти, придурочне? Так що тягну час, уже можна її здати в будь-який день на м'ясо, не знаю. Толку з того розтягувати время нераціонально. Так як корму вона їсть. Ну, дерті даю пожменьки, тільки так як всі їдять, і їй то хочеться. Такого дуже супер смачного ні. Ну, та корову таку годувати також потрібно. Так що прийдеться прощатися, прощання буде дуже важким. Як би цього не хотілося, якби можна було, я б їх всіх зібрала, хай би вони були, але біля них треба працювати. А я не роздвоюся вже, те руки не ті, здоров'я не те. Годувати треба, корма заготовляти, купляти корма. Тому при всьому бажанні.
Так що вибачайте. Ну, це я спокійно так на камеру говорю. Вибачайте, можливо, нове відео буде в новому складі, а можливо, тільки ми в чотирьох. Ну що, ріднульки, отакі в нас справи. До речі, у нас спонсор з'явився. Раз Людмилочка скинула нам 5 тисяч гривень. Тоді після останнього нашого відео на мати ще раз скинула 5 тисяч гривень. Я вас прошу, обізвіться до мене. Я вас, ну, хочу вам віддячити, хочу вам подякувати особисто. Збираю ще кошти, думала в кінці місяця вже заказувати мати. Зайшла в інтернет, дивлюсь, ті мати, що були по 4 тисячі, вже по 6. Тому трішки не вийде. На той місяць перекину, скільки вийде зібрати. Ну, все рівно ми їх зараз би не стелили, тому що треба, щоб десь оприділяти корів, щоб хоча б на добу, щоб зацементувати поли. Буду дособирувати, що робити. Тому щира вдячність тим, хто нас підтримує і морально, і фізично, і матеріально. По-всякому. Ми всім вдячні. Да, Тусінька? Багато людей кожен день, і по дві людини, і по три дзвони на день по лікуванню корів, тому що ветеринарів немає або залічують корів. Я не кажу, що я великий фахівець, але практика – це велике діло, і кому потрібна допомога, кому я, ну, зможу хоч чим-небудь якоюсь порадою допомогти. В першому закріпленому коментарі буде номер мого вайберу. Звертайтеся, будь ласка, чим зможу, допоможу. А ви будьте здорові, бережіть себе. Миру всім нам.